Дітки, доброго дня! Я дуже рада вас знов всіх вітати. Дітки, яка в нас пора року на вулиці? Так, у нас вже початок осені, вірно. Дітки вже починають жовтіти листячко, так? Так, дітки. І вже дітки починають рости грибочки в лісі, так? Погляньте, дітки, кого ми сьогодні з вами зустріли. Та це ж їжачки, які дуже полюбляють збирати що грибочки. Але в одного їжачка, подивіться, багато грибочок, а в іншого немає. Давайте з'ясуємо, що ж трапилось у них. Доброго дня, їжачки! Що трапилось, розкажіть.
Дітки, доброго дня! В нас вийшла така ситуація неприємна. Я назбирав дуже багато грибів, а мій товариш та друг нічого не назбирав. Дітки, може, ви допоможете моєму другові зліпити грибочки? Я знаю, що ви чемні дітки.
Так, ми з дітками вам допоможемо. Зліпимо з пластиліну, давайте грибочки, так? Для іншого їжачка. Але спочатку я вам пропоную трішечки розігрітися. Ну що, приготувалися? Хто ж там вже стомився і додолу нахилився? Треба дружно всім нам стати, фізкульт-паузу почати. Сонце спить, небо спить, навіть вітер не шумить. Рано вранці сонце встало і проміння всім послало. Ну що, дітки, йдемо працювати? Ось, дітки, такі грибочки я вам сьогодні пропоную зробити. Ну що, давайте працювати. Для цього нам потрібна дошка, так, і різного-різного кольору пластилін. Ну що, дітки, починаємо? Давайте білий ми розподілимо на дві частини, але спочатку пам'ятаємо, працюємо правою і лівою долонькою. Це дуже важливо. І розподіляємо на дві частинки. І робимо ось такий стовпчик. Ви це вже в мене вмієте робити. Та притискаємо до нашої дощечки. Давайте ще одну ніжку зробимо. Ось так. Нашому їжачкову буде дуже приємно. Ну і давайте ще ніжку зробимо ось такого кольору, жовтого.
Є стовпчики вже в нас є. Тепер ми зробимо шляпки до них, так, капелюшки. Давайте візьмемо помаранчевого кольору, відчіпнемо від великого шматочку менший. Розминаємо. Так, ось так. Спочатку скочуємо у кульку між долоньками і натискаємо. І ось так у нас виходить як капелюшок, так? Пальчиками його розминаємо і до нашого грибочка притискаємо. Є. Давайте ще тепер коричневого кольору зробимо. Ось так. Теж скочуємо, розкочуємо кульку, притискаємо та ось так робимо наш капелюшок. Ось так. Є. І давайте зробимо мухоморчик. Давайте. Теж кулька. Притискаємо. Так, наші пальчики з вами працюють. Ось так. І робимо ось так. Дітки, а у мухоморчика є ще такі біленькі цяточки. Так, дітки, зробимо. Це потрібно нам від шматочка ось такі дрібненькі, маленькі ще шматочки. Отак пальчиком розкочуємо, і в нас виходять такі маленькі, кругленькі. Ось так. У вас обов'язково це все вийде. Так, притискаємо до нашого капелюшка. І в нас виходить ось такий мухоморчик. Ось, дітки, подивіться, скільки в нас вийшло з вами багато-багато грибів. Дітки, ми такі гарні грибочки з вами зробили. Я буду чекати на ваші роботи. Добре, які у вас вийдуть грибочки, нам буде дуже цікаво. Дітки, але давайте з вами з'ясуємо, як ще можна було в такій ситуації, які склалися у наших їжачків, поступити у їжачку, у котрого не було ні одного грибочка. Які можна використати слова вічливі? Так, звернутися до свого товариша, так, і попросити, наприклад, їжачок, в тебе стільки багато грибів, може, ти поділишся зі мною? Так можна було б, да, дітки? А їжачок би був дуже-дуже вдячний. Тут, дітки, ми використовуємо наші вічливі слова. Або у їжачка, у котрого багато, да, було грибів, міг би сам запропонувати своєму товаришу. Наприклад, їжачок, я бачу, в тебе немає жодного гриба, а в мене їх багато. Давай я з тобою поділюся.
Ось, дітки, це також можна було з'ясувати та розв'язати цю ситуацію. Так, дітки? Я сподіваюся, що ви ділитеся так іграшками, солодощами. Так, дякую вам, дітки, сьогодні за роботу. До нових зустрічей!